Ну, потім об'явили, що війна.
Вітаємо вас з народженням донечки.
Ганс вийшов і побачив, каже: "О, Фідель". Так і залишилось. Встретимся в будущем.
Це дніпрянин Микола з дуже нетиповим позивним Фідель. До 24 лютого він жив звичайним життям, думав про роботу та переїзд і роботу за кордоном. Але потім, не вагаючись, пішов воювати. А до студії він приїхав не з передової, а з пологового будинку.
Фіделе, вітаємо вас в нашій студії. Дуже незвично мені, просто тата мого звуть Фідель, і я вперше зустріла <laughs> людину. У вас це позивний, але все ж таки. По-друге, вітаємо вас з народженням донечки.
Дякую.
Розкажіть, коли це сталося, як назвали?
Ну, це сталося 19-го того місяця. От, назвала Аліса.
Ви полюбляєте такі, да, незвичні якісь імена?
Ні, це старший син назвав, щоб ми не сперечалися. І дали йому вибір.
У вас двоє діток?
Вже так. Ну, сталося це случайно. От, якби, ну, не чекали цього, а так вийшло. І...
Чи від'їжджала ваша родина під час повномасштабної війни кудись з Дніпра?
Ні, вона не захотіла, хоча я її умовляв. О, так вона сказала, що залишусь тут і буду чекати тут. Ну, відчуття, що це скоріше треба кінчати, що дуже багато таких військових, котрих народилося. Я от був в пологовому будинку, так там теж є військові, от, і вони теж не так же само не будуть бачити своїх дітей. От, і чим швидше це закінчиться, тим буде краще.
Давайте повернемось в часі назад. 24 лютого, початок повномасштабного вторгнення. Де ви були в цей день?
В цей день я прийшов з роботи, спав, зранку дружина будила мене, каже, щось гримить. Кажу, та то гром. Вона, ні, це ракети. Ну, потім об'явили, що війна. Ну, якби отак от я і узнав зранку.
Не думали, що буде війна, ну, до цього?
Ну, ні, не думав, якби не вважав, що це можливо.
Ким ви були в цивільному житті?
Інженер зв'язку. Зв'язок був проєкт, фірма називалась. От, до цього працював в Укртелекомі. Поїхав, брата забирав з Києва з його сім'єю. Їхав туди з Донецької, Луганської області, дуже багато машин їхало в сторону Західної України. От, коли повертався другою трасою, то бачив, що з Дніпра та Запоріжжя дуже багато машин їде. Ну, і вирішив піти, щоб захистити родину.
Розкажіть про позивний, як так сталося, хто вам його дав? Все ж таки, ну давайте чесно, з одного боку це незвично, всі знають, хто такий Фідель Кастро, з іншого боку, це теж диктатор.
Ну, позивний дав Ганс, от, стояв в караулі, коли ми ще були в Дніпрі. От, був в окулярах, з бородою, з розпушеною, з автоматом. І Ганс вийшов і побачив, каже: "О, Фідель". Так і залишилось. Ну, вперше я воюю за сім'ю, потім вже за країну, що сім'я понад усе.
232-й батальйон у складі 128-ї бригади, сформований у Дніпрі, на 100% складається з добровольців. Тут несуть службу мешканці Дніпра, Павлограда, Харкова, Миколаєва та усі мотивовані і патріотичні. Раніше працювали менеджерами, будівельниками та токарями, водіями та поліцейськими. Середній вік 30-45 років, але є й молоді і заслужені бійці. Служать у лавах батальйону й дівчата, серед них самотня мама з Павлограда. Попри все, пішла захищати країну. Наразі захисники тримають оборону на Донеччині.
За посадою я командир 3-го механізованого взводу в механізованій роті. От. По посаді я повинен організовувати, контролювати обучення підлеглих. От. Ну, тут можна розповідати дуже багато чого повинен робити. От.
Тобто це спілкування з бійцями, да, ваша пряма робота?
В першу чергу, так. Да.
Ну, а на передовій це...
Ну, так же само виконую ті ж самі роботи, що і вони. Ну, веселе це було, як ми з паном доцентом, я його евакуював, коли він був поранений, це було, ну так, все перейшло в шутки, і по дорозі він співав там, щоб відволіктися. А бригада доволі таки мощна, так сказати. Ми от 7 июня того року стоїмо на нулі. От, нас тільки два рази відводили на поповнення, це по 10 діб. От. І ні разу не зробили кроку назад.
Вже завтра ви повертаєтесь до служби.
Сьогодні.
Сьогодні навіть, так, після запису програми.
Сьогодні, так.
Розкажіть, можливо, якісь, ну, не можу не спитати про втрати, бо втрати є, чи втрачали ви вже своїх друзів, саме побратимів?
Втрачали друзів з першої роти, зі своєї роти, ну, з першої роти це Соло Андрій, от, зі своєї роти кума втратив, сержанта Осьмінога Дмитрія. От. Потім сержанта роти Свата. Ну, це дуже тяжко.
Про що ви мрієте в той день, коли перемога таки прийде?
Ну, з родиною поїхати в відпустку.
А куди б хотілося?
По Європі покататися.
Бо часто кажуть, знаєте, в Крим повернутися.
Ну, таке. В Криму були, а по Європі катались мало.
Ви вірите, що Крим повернеться до України?
Можливо.
І сьогодні 1 грудня 2023 рік. І дуже хочеться, щоб через багато років ви подивилися це інтерв'ю разом з родиною, згадали, як це було, що ви живі, повернулися з війни і вже є перемога. І я прошу вас зараз звернутися до вашої новонародженої донечки, яка виросте і подивиться це відео, і повірте, це будуть такі емоції. Ну,
Алис, я рад, что ты появилась на свет. Вот, ты была долгожданной. Ну и встретимся в будущем.
дякую вам дуже. Повертайтесь до родини, нехай у вас все буде добре. Дякую.
Спасибо.